В системі комплексної реабілітації розвитку дітей з аутизмом ось такий альпінізм допомагає малечі розвинути м'язи, мозок та навіть уяву. 11-річна Поліна має діагноз аутизм. Проте це не заважає їй знайомитися з друзями, малювати та навіть пробувати себе у скелелазінні. У цьому клубі дівчина вже місяць та за цей час навчилася головному – не боятися висоти.
Я люблю здесь залезать. Я иногда могу бояться, но все равно люблю.
Разом із Поліною приходять на заняття до скеледрому ще 10 дітлахів. Усі вони також мають такі когнитивні особливості. Майстер-клас інструктори починають із розминки. Вона дозволяє підготувати малечу до більш напружених вправ, а також самого підняття по стіні нагору.
Прямые ручки, не опускаем их вниз и по диагонали. Еще назад и по диагонали. Хорошо растягиваем ручки.
Тренерка говорить, діти нічим не відрізняються від інших, а заняття проходять з усмішками та веселощами.
Наша цель и задача, в первую очередь, чтобы дети были счастливы, было у них отличное настроение. Естественно, в процессе, когда у ребенка хорошее настроение, они поддаются уже больше, послушают, что им говорит тренер, физическое развитие у них идет на уровне.
Усіма цими дітьми опікується організація «Фонд об'єднаних сердець». Ще з 2014 року благодійники роблять усе, аби соціалізувати особливих дітей. За цей час вони відвідали туристичні місця заходу України, побували у оздоровчих таборах, влаштовували фотосесії та родинні вечори. Не припинили допомагати діткам з аутизмом і під час війни. Зараз разом із переселенцями у нашому місті нараховують 65 таких родин.
В сотрудничестве с Департаментом образования и науки Кривого Рога мы смогли возобновить занятия с коррекционными педагогами для наших деток. На базе многопрофильного учебно-реабилитационного центра Криворожской міської рады наши детки имели возможность пройти оздоровительные курсы в соляной комнате. Мы смогли за этот период организовать занятия по адаптивной физической культуре и творчеству.
Заняття зі скелелазіння особлива малеча відвідує щопонеділка, а у кінці року серед них мають обрати найкращого альпініста. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлів, Перший міський.